7 ранку за вікном, щось мені сьогодні не спиться, то я йду собі зроблю кави і оберу книгу, яку читатиму сьогодні. План насправді вже є. Це Італо Кальвіно, «Якщо подорожній одної зимової ночі». В принципі, вже сама назва говорить про те, що книжка передасть нам зимовий настрій. От. І як пишуть тут рев'ю, що це грайлива постмодерністська головоломка. Мені цього достатньо, так як я люблю постмодернізм. От, її почну читати сьогодні. А ще в плани взяла книжку, яку мала прочитати минулого року по пораді, але не дійшли руки. «Зима в Стокгольмі». От, це від видавництва, чекайте, щоб я зараз не помилилася. 21, так. Зі шведської. Шведська письменниця Агнета Плеєль. Ух ти. Ну і теж навіть анотації не буду читати. Я вже забулася, про що там має бути, але назва говорить сама за себе. Зимові книги я читаю зимою. Ось ця свічка з ароматом рози, це вже друга, вона от зараз новенька. Вони невеличкого формату, я люблю такі ставити в ванну, коли там <laughs> такий час буває насправді не часто, раз на тиждень, раз на два, коли ти собі десь трошки вкроїш часу для себе, і чоловік повністю залишається з дитиною, і ти можеш витратити собі, так би мовити, на якісь спа-процедури. То от оця свічка з розою, вона дуже швидко наповнює ароматом приміщення, і в ванні от саме те, що треба для таких спа-процедур. І ви знаєте, вона натуральна, це мені дуже подобається. Я нещодавно тільки прочитала статтю, там ціле дослідження стосовно того, які свічки повинні бути, на що звертати увагу. І ніколи раніше купувала просто по запаху, так? А справді, якщо от зроблено, вони натуральні, соєві, то тоді і запаху, коли ти гасиш свічку, такого немає смердючого. Ну і, в принципі, це не так шкідливо для здоров'я. Це мені подарували свічку.
Французька лаванда, вона також дуже ароматна. І от я люблю такі також великоформатні свічки. Десь їх можна поставити на стіл, або весною влітку, коли ти сидиш переважно на вулиці, теж дуже гарно. Цю свічку я насправді купувала для свого чоловіка, тому що це аромат таких, знаєте, чоловічих парфумів. Хоча я, <laughs> напевно, якби на мене не оглядалися, <laughs> коли ти йдеш, так, я б, напевно, користувалася тільки чоловічими парфумами, чомусь мені більше імпонують такі запахи. А це червоне дерево, чорний дуб та лаванда. Навіть не знаю сказати, на що схоже запах, а, ну, через камеру, на жаль, <laughs> не передасться. Проте це справді ось мені десь навіть мускусом віддає, але тут мускус не входить. Ось, а це свічка, яку я купила зовсім недавно, тому вона також нова. Роза і ваніль. І от якщо ця пахне таким, знаєте, варенням розовим, це я згадую, як бабуся робила якісь пиріжки там, чи тістечка з варення з ружі, то тут ваніль трошки перебиває цю солодкість рози і виходить такий трішки ніжніший аромат. Далі в мене є ось така красива коробочка і свічка, подивіться, яка гарна. Це робить, це дома, скажімо так, handmade, так? Це робить мама моєї косметолог, <laughs> моєї подруги вже тепер. От така ручна робота, насправді дуже красива, аж шкода палити. Вона робить ще іншого формату, ну, таку жінку я взяла для себе, а ще інші такі бульбашки були, як свічки-бульбашки, то я брала для вчителів на подарунок. Це також я цього року отримала на різдвяний подарунок від одної людини, <laughs> якої навіть в очі не бачила, так приємно. Там був ще величезний набор для спа. І ось така свічка з апельсинового дерева. Дуже гарно пахне, собі теж в ванні поставила її. Далі свічка, яка в мене вже в кімнаті біля книг. Це подрібнених м'ятних цукерок, таких пепермінт. Дуже теж, <laughs> як відкрила, і м'ятою одразу пахне. Ось. А ця свічечка мені дарувала минулому році подруга щасливих свят. Вже видно, що я <laughs> дуже нею часто користувалася. У неї аромат теж ванілі і мускусу. Дуже ароматний. Ой, а там стоїть свічка, <laughs> я не можу до неї достати, тому що тут у нас вже подарки на Різдво стоять. Свічка, яку мені також подарували, боже мій, вона пахне. Ну, просто шкода, що камера цього не передає. Вона пахне дощем. Навіть не знаю вам, як передати, але це справді так. Вона пахне так, як от земля, от коли дощ пройшов, і земля, асфальт парує, ось вона так пахне.
Ну і свічка, яку я показувала вже в минулому влозі, яка завжди стоїть на кухні, це також м'ятних цукерок. Дуже якраз такий атмосферний аромат для Різдва. Зараз буде найприємніша частина для мене – це подарунки, які я отримала на Різдво від дуже дорогої мені людини, від журналістки «Голосу Америки» Ірини Матвійчук, з якою ми оце разом <laughs> тягнемо, коротше, робимо добру справу, насправді. Ми ведемо книжковий клуб, ви можете побачити записи наших зустрічей також на каналі. Насправді, дякую вам кожному за кожен перегляд, тому що критикувати може кожен, а справді добрим словом підтримати, насправді не так багато <laughs> людей дають тобі позитивний фідбек. Ну, але не будемо про <laughs> погане. Дивіться, яку я маю величезну коробку. Тут є книжки, які я в Іри замовляла, і вона мені ще тут куча подарунків. Давайте будемо дивитися. Це Дімаров «Біль і гнів». Анатолія Дімарова з книжковим клубом ми будемо читати весною. Товста його книжка «І будуть люди». Є чудовий український серіал також знятий по цій книжці. Можливо, хоч так якось українці привернуться так до хорошої літератури, і, можливо, хтось подивиться серіал спочатку і потім прочитає книжку. А «Біль і гнів», наскільки я знаю, от тут пише книжка перша, але це є продовження «І будуть люди», мабуть, дітей, уже головних героїв. От, вона також товста і важка. Далі Зеров, похвальний промовець. У мене є дуже великі претензії до видавництва «Фоліо», я думаю, не в мене одної, але маємо те, що маємо, і коли ніяке інше видавництво не хоче писати нам біографії, а це художня біографія, тобто це не чистої води, так, не наукова біографія, а все-таки йде як літературний твір, але з правдивими фактами, то бодай таке. Такі книжечки «Фоліо» завжди дуже тоненькі, а проте якусь корисну інформацію в собі несуть. Я маю також ці серії про Ольгу Кобилянську. От, будемо чекати на продовження, можливо, ще видадуть у 22-му році вже. Далі листівка, я її насправді вже прочитала, і вона дуже така особиста, сентиментальна. Ой, ще раз тобі дуже, Іра, дякую за все. Просто дякую за те, що ти є в моєму житті. Це подарунки для мого сина. Він обожнює динозаврів, а так як він в мене дитина така особлива, і він дуже сприймає світ через... Коротше, він є дуже такий sensitive, не знаю, як правильно сказати, от чутливий, так? І він все на дотик сприймає. І на слух, насправді, теж. От. І коли <laughs> такі картинки шикарні, і такі, взагалі, книжки з такими, от я вам так покажу, з такими ілюстраціями, от щось типу, знаєте, як у нас така, колись в мене була така рукавичка, мабуть, в кожної дитини в 90-х роках була така рукавичка, яка розкладається, ось, і там прямо цілий театр. Оце ми з ним нафантазуємо різних історій. Я Міняю голоси йому. Він дуже любить такі забави наші. Також така чудова серія маленьких дослідників, динозаври, це енциклопедія. Вона тут запакована, поки не буду розпаковувати. Аплікації наліпки для малят. Це теж щось дуже класне, прикольне, ми такого не мали. Ух ти, тут і читаєш, і... Ага, треба зробити там на їм голову приліпити. Класно, дуже, дуже, дуже класне. Далі це щось таке солодке. Іра, як ти що, мене настільки добре знаєш? Я ж люблю макадамію і ще чорний шоколад. Я обожнюю чорний шоколад. Класно. Дуже тобі дякую. Далі Мет Гейг. Я хотіла у північну бібліотеку, я читала його кілька книг, правда, англійською, а зараз його перекладають українською. Це дуже класно, тому що це хороший автор. От, я можу з собою... Насправді ми вирушаємо <laughs> завтра, а коли ви будете дивитися цей влог, то ми вже будемо на Флориді, трошки їдемо відпочити. І сьогодні ввечері прийшла мені ця посилка, тому добре, що я її зловила. Напевно, я візьму цю книжку з собою. Швидше за все. Далі «Ринок м'яса». Я про цю книжку теж чула багатьох дівчат в інстаграмі, які розповідають, скажімо так, я можу <laughs> на їхній смак точно покластися, що це має бути щось дуже хороше. Ух ти! Володимир Винниченко! Ух ти, яка вона товста! «Сонячна машина». Я хотіла дуже прочитати цю книжку. Іра, дякую тобі величезне за неї. Ми також в наступному році читаємо Винниченка записки Кирпатого Мефістофеля. І я сподіваюся, що переглянувши наше відео, <laughs> ми хоча б одного якусь привернемо увагу до одного глядача, і він захоче прочитати Винниченка, тому що це був дуже крутий український письменник. Я його розділяю. Політик він мені не імпонує, але письменник крутий. А «Сонячна машина» – це, друзі, наша українська фантастика. Я розумію, що Анджей Сапковський – це круто, але Винниченко не гірше. Я не читала. Буду братися за цей товстенний том. Ух ти. Ой, як я хотіла ці книжки. Сельма Лагерлеф, «Вифлеємська ніч». Я її точно з собою беру, бо я ж не витримаю. Я мушу її прочитати, вона така тоненька. Я обіцяю собі, і от вже і вам обіцяю, значить, нікуди не викручуся з цього всього, що я зроблю таке відео про Сельму, тому що мені здається, що ця авторка, ну, чомусь в нашій країні є забута, а вона писала просто неймовірні історії. І є перекладена українською, її багато перекладають, але чомусь не читають. Чомусь я про неї ніде не чую.
От. Ой, а що це таке? Це така коробочка, так? Це... Ух ти, чекайте, чекайте, щось тут мені. Динозаврики, ну це все для мого сина. Ага, це такі. Ух ти, це буде йому для снеків до школи. Такі пакетики для снеків, класно. Це щось дуже смачненьке, певно, манго, sweet potato. Навіть, слухай, я такого не... Можливо, в нас і є в Чикаго, але я щось не бачила. Точно не куштувала. Ой, а це що? Це пастила! Це ж як пастила. Класно, ну це я з'їм. <laughs> Син точно такого не з'їсть, а я з'їм з радістю. Клас. Ой, льодяники. Це льодяники, так? О, що це таке? Це іграшка на ялинку, так? Дякуємо. Це якийсь український магазин. Класно. Боже, яка краса, де ти це знайшла, Іра? Далі стікери динозавриками. Всякі тут цукерочки, тоблерончики. Клас, клас, клас. Ой, я ще щось бачу тут. Ух ти! Іра зробила нам наші візитівки. Українські книжки в США. Дякую. Тепер я буду всім своїм друзям роздавати. І закладинки. Ой, закладинок ніколи не буває. <laughs> Забагато, вони мені постійно губляться. Дякую. Ой, там ще щось є. Чекайте, чекайте. Ой, Іра! <laughs> Слухай, я навіть не знаю, як зараз зібрати себе докупи, тому що це ж та екоторба, яку я хотіла. Вона колись продавалася влітку, здається, на Якабу, а потім десь її розкупили, одним словом. Боже, яке тобі дякую, величезне, просто тобі величезне дякую. Я обожнюю такі торби. Я де ходжу по музеям, <laughs> там зразу скуповую. Там якісь прийшла до Фріди Кало, купила, там на Ван Гога сходила, теж купила. Дуже люблю, на літо це ідеальні такі. Класно. Коротше кажучи, я тобі дуже дякую. Я знаю, що ти це подивишся. Тебе обіймаю. Я надіюся, що ми таки колись зустрінемося, розвіртуалимося. От, а то живемо трохи далеко, ну, але я думаю, це не біда. Ще раз дуже-дуже-дуже тобі дякую. Друзі, я отримала ще один подарунок, просто <laughs> не день, а якесь щастя. Справді, Різдво творить дива. Отримала подарунок від прекрасної дівчинки Оксани. Вона є членкиня нашого книжкового клубу, і ми з нею якось так уже заприятелювали. Сподіваюся, що в 22-му році нам вдасться зустрітися. Вона живе в сусідньому штаті. І знаєте, такі знайомства Дуже зближують людей, а коли ти відчуваєш, що ти з людиною на одній хвилі, це дуже прекрасно. Оксанка подарувала моєму синочку ось таку гарну книжечку «Обережно, усе, що має знати дитина, щоб безпечно бавитися вдома». Що саме <laughs> цікаве, що польський автор, ми за польською літературою слідкуємо, в принципі, я б сказала, добре, <laughs> знаємо, які новинки в них виходять, а ось цього автора вперше чую і таку серію, тому дуже-дуже приємно здивована. І насправді, <laughs> я вже так прогортала була книжку, дуже цікаво, основні такі речі, щоб вчити дитину, <laughs> щоб не пхала пальці туди, куди не треба, щоб обережно поводилася з тваринами і так далі. Дуже гарний подаруночок. А далі листівочка, я її вже читала, дуже <laughs> особиста. Дякую ще раз. І цей подарунок для мене. Коли мені Оксана сказала, що хоче мені подарувати цю книжку, мої емоції просто, знаєте, <laughs> були через край, тому що я на неї придивлялася. Дуже придивлялася, вона доволі дорога, <laughs> таке товстенне видання і дуже шикарне. Я, звичайно, люблю цю обкладинку Хемінгуея, але, знаєте, <laughs> я більше чомусь люблю такі от без суперобкладинок. Була б моя воля, якби я мала якесь своє власне видавництво, я б взагалі видавала всі книжки, щоб вони були тут без надписів, тільки всередині. А, правда, тоді проблема як з книжками 18+. <laughs> Я про це не подумала. Але щоб вони були не глянцеві, а всі матові і чорного, червоного і білого кольорів. Ну, така в мене є якась мрія маленька. Ось, шрифт невеликий, а книжка дуже товста. Я так розумію, що це повномасштабна біографія Хемінгуея. Дуже цікаво, дякую ще раз Оксанці, і в наступному році точно читатиму.